Так, всі зрозуміли тепер суть та нічного ефіру. Після, запам'ятайте, перше, після 300 тисяч лайків для вас відкривається новий світ, для вас відкривається нова казка на меблеві ціни. Якщо ви бачили матрац за 15, після 300 тисяч лайків ціна матраца буде 10. Якщо ви бачили ліжко, наприклад, з дуба за 39, ціна після 300 тисяч лайків буде яка? Буде 32. І так на всі меблі, уявляєте? Що для того треба зробити? Ті, що заходять до мене в ефір, треба що робити? Треба ділитися п'ятьом учасникам трансляцією. І треба що? І треба гасити по екрану, щоб було 300 тисяч лайків. А якщо бачите в мене на ефірі мебельщика, зразу що, кажіть мені, я його заблокую. І все. Дуже все просто. Тому не тратьте свій час, йдучи в меблевий магазин. Заходьте до мене в ефір, і ми зекономимо ваші гроші.